Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Про високий ризик нової ракетної небезпеки у найближчі дні повідомляють народні депутати України. Парламентарів попередили, що найближчим часом Росія може атакувати будівлю Верховної Ради. Тому на сьогодні пленарне засідання скасували. Наразі Україну атакують кілька груп шахедів. З другої ночі їх фіксують на Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Чернігівщині та Київській області. Нині у 5 регіонах України оголошена повітряна тривога. Неспокійний ранок у Сумах. Внаслідок ворожої атаки по житловій забудові пролунало кілька потужних вибухів. За інформацією обласної військової адміністрації, вже відомо про двох загиблих. Десятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. На місці працюють рятувальники. Путін вдруге за цей рік масштабував війну та порушив статут ООН. Президент Володимир Зеленський у соцмережах відреагував на заяву російського диктатора, який визнав факт використання нової балістичної ракети по Дніпру. А першим кроком стало залучення Північної Кореї до війни проти України. За словами президента, Путін зробив обидва ці кроки, ігноруючи всіх, хто закликає не розширювати війну. Балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. Глава держави заявив, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми не вперше застосовуємо цю зброю, маємо на це повне право згідно з нормами міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації, зазначив президент і закликав весь світ реагувати, тиснути і примушувати Росію до справжнього миру.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну 24 лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорстокої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна. Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Йоава Галланта. Їх звинувачують у злочинах проти людяності та воєнних злочинах, скоєних щонайменше з 8 жовтня минулого року по 20 травня 24-го. Однак міжнародна реакція різна. Якщо у правозахисній організації Amnesty International заявили, що відбулося історичне правосуддя, яке наздожене відповідальних за злочини в Палестині та Ізраїлі, то решта світу думку не поділяють. США відкинули рішення МКС арештувати Нетаньягу і Галланта. Вашингтон вважає таке рішення прокурора Міжнародного суду поспішним та помилковим.
Європейські країни, Нідерланди, Італія, Ісландія та Норвегія вже заявили, що слідуватимуть рішенню МКС згідно з вимогами Римського статуту. Натомість у Франції відмовилися коментувати, чи заарештують Нетаньягу, якщо він приїде до країни. Нагадаю, головний дипломат Європи Жозеп Борель заявляв, що всі країни ЄС мають виконувати рішення МКС. Краснопілля, що на Сумщині, евакуйовують. Голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх оголосив обов'язкову евакуацію селища. Все через загострення ситуації в області. Проводяться заходи з обов'язкового вивезення населення, матеріальних і культурних цінностей. Людей евакуюють у більш безпечні райони, йдеться у повідомленні. У разі відмови необхідно оформити її у письмовому вигляді. Російські окупанти провалили іспит. Взвод загарбників зібрався на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб відпрацювати на полігоні навички тактичної медицини та евакуації. Скупчення ворожого особового складу виявили воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України та вирішили додати московитам практичної складової засобами ОУВ «Таврія» і завдали по полігону ракетного удару. Тож іспит загарбники не склали. Взвод росіян зазнав втрат убитими та тяжко пораненими, яких ніхто не поспішав рятувати. В Україні відзначили День десантно-штурмових військ ЗСУ. Саме ці бійці першими зустрічають ворога. Здобутки та успіхи десантників з початку війни в Україні 2014-го важко переоцінити. А про їхні героїчні подвиги після повномасштабного вторгнення факти постійно розповідають у своїх сюжетах. Наша команда вітає кожного бійця, який боронив чи боронить нині нашу країну на передовій у складі цього роду військ. І вкотре закликає глядачів долучатися до платформи «Друзі ДШВ» та підтримувати наших захисників донатами. Це дуже важливо. Саме так ми з вами можемо привітати десантників з їхнім професійним святом.
Перші в черзі до військкомату, перші на полі бою, завжди перші.
Це стан душі, це мій внутрішній стан, це я. Я десантник Збройних сил України.
З початку повномасштабного вторгнення житомирянин Ілля кидає цивільну роботу та стає до лав Збройних сил України. Потрапляє до 95-ї бригади
Легендарна десантна штурмова бригада. Я про них завжди чув, завжди хотів. Це наше, це моє, це житомирське, це найкраще. Вони, ніхто крім нас, а я туди ж.
та опановує фах протитанкіста.
На той час танки – це, ну, сама основна небезпека була. Де я себе бачу? Там, де тяжче.
На початку березня 22-го росіяни один за одним захоплюють населені пункти Київщини. Бійці 95-ї одними з перших стають в оборону.
Перший контакт був з ворогом, ну як противотанкіст. У мене на плечі висіла установка «Матіз», в руках була зброя 5,55 АК-74. Я побачив, що він стоїть в дворі, виходить на дорогу, і так все відбулося.
Допоки тривають бої за Київщину, в Україні формується нова 46-та окрема аеромобільна бригада ДШВ. Щойно окупантів вдалося відігнати зі столичного регіону, Ілля потрапляє до нової бригади і вирушає боронити південь.
Наше завдання було населений пункт Білогірка. Форсування річки Інгулець, прорив третьої лінії оборони противника. І наша бригада перша успішно виконала завдання.
Уже наприкінці 22-го бригаду перекидають на один з найгарячіших напрямків Донеччини – Бахмут. У цей час у лавах іншої, не менш славетної 25-ї бригади ДШВ воює й Олександр.
Ми пройшли і Луганщину, і Харківщину, і Донеччину.
Тоді ж на підсилення Бахмутського напрямку виходить ще одна новостворена бригада ДШВ – 77-ма окрема аеромобільна. На початку 23-го героїчну оборону Соледару бійцями 46-ї та 77-ї бригад відзначив й президент.
А особливо сьогодні відзначу десантників 77-ї окремої аеромобільної бригади, які разом з бійцями 46-ї окремої аеромобільної бригади в Соледарі отримують займані позиції і завдають ворогу відчутних втрат.
У цей час лави 77-ї бригади поповнює і колишній власник одеського СТО Роман.
У нас перший виїзд це було в Бахмут за Соледар.
Оборона Часового Яру, яку довелось тримати вже наприкінці року, зізнається боєць, була найбільшим пеклом на його бойовому шляху.
Там крило все.
Саме з позиції неподалік Часового Яру Роману, як командиру відділення, довелось виводити побратимів з-під потужного обстрілу.
Криє, криє. І командир роти каже, типу, що виходьте. Я кажу, мінус, ми сидимо, чекаємо. Я свою групу не поведу зараз під цим обстрілом, тому що ми не дійдемо просто.
Оцінивши ситуацію, боєць вирішив чекати. Росіяни накривали позиції усю ніч. Вийти вдалося лише на світанку.
Присиділи ми ще ніч під цим обстрілом, все немає. І тут починається, світать. Я говорю, що хлопці готові. Вони такі, блін, командир, ну якщо ти поведеш, то ми готові. Получив відзнаку від командуючого за хоробрість і за збереження життя особового складу.
А от оборона Авдіївки перед самою її окупацією стала найважчим етапом для Олександра з 25-ї.
З 22-го не було такої інтенсивності боїв, не бачив я. Скільки б не де ми не воювали, яку б роботу ми не робили, але там був, мабуть, Все безумство Російської Федерації в одному напрямку.
Чоловік спершу був командиром штурмового відділення, дослужився до головного сержанта саперного взводу. Каже, росіяни не шкодують ані набоїв, ані людей.
Якщо ворог бачить, він тебе проважає до кінця. Були ситуації, коли ледь уходили. Ми раз я зі своїм сапером на завдання пішов, по нам випустили в кінець, було 3 120-х прильоти і потім 11 снарядів з Василька, це міномет.
Кожен з героїв цього сюжету віддав за захист батьківщини найдорожче – здоров'я і вже не може виконувати завдання в зоні бойових дій.
Суспільство, да.
Після четвертого поранення мене списали із-за того, що вже не можу виконувати бойове завдання по стану здоров'я. І серце сіло, і спина.
Утім, кожен залишається в строю, навчає нові покоління десантників у 199-му навчальному центрі ДШВ.
Моя дружина, мої родичі. Вони мене мотивують. Я тут, тому що вони там. От і все. Я хочу, щоб ми жили в вільній країні, щоб у нас було завтра.
Вони не бояться брати відповідальність за інших
За себе я не переживаю, я переживаю більше за хлопців своїх. От і все, тому що я як командир групи, я за них відповідаю.
та ділитися один з одним досвідом заради спільної перемоги.
ДШВ – це як сім'я, яка от нас штовхає лінію фронту вперед. Або стримує ворога там, де штовхнуть важче.
Моє відношення до ДШВ.
З професійним святом десантників вітає Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко та уся команда «Фактів» на ICTV.
21 місяць у російському полоні пережив прикордонник В'ячеслав Кучковський. Він із Донеччини. Там його і застала повномасштабна війна. Разом із побратимом боєць боронив Маріуполь під безперервними обстрілами. У неволю потрапив з Азовсталі. Прикордонник витримав майже 2 роки знущань і тортур у ворожій в'язниці, вижив і не зламався. На батьківщину повернувся цьогоріч у лютому під час великого обміну полоненими і тепер служить у Мукачівському прикордонному загоні.
600 людей було. Ми знайшли, там були біметалічні батареї, і ми ото постелили в углу ці батареї, ну хоча б, щоб не на бетоні, а
Прикордонник В'ячеслав Кучковський майже 2 роки провів у російському полоні. Згадувати пережите йому нелегко, бо ворог знущався і катував. Та боєць не зламався. В'ячеслав із Донеччини 5 років тому підписав контракт і боронив країну у відділі прикордонної служби «Сартана». Там його і застала велика війна.
це легендарний ВПС, зустріли перші ворога, це зі сторони Октябрь, там, КПВ Гнутова, Павлополь, це там ВПС Сартана.
Далі оборона Маріуполя. Каже, росіяни обстрілювали їх чим лиш могли. Штурми, вибухи і вуличні бої завершилися майже повною облогою. У полон В'ячеслав потрапив з Азовсталі.
У нас не було БК, нас загнали всіх у завод. 21 квітня ми нашою групою зайшли в Азовсталь.
І там вже до 20 травня були
Спочатку потрапив в Оленівку. Там умови були нелюдськими. Сотні українських бійців спали на бетоні і їли жменю недовареної каші.
постійні допити, особливо перший час вони фільтрували людей, хто де був, били, заставляли підписувати бумаги, що вони робили злочини проти мирного населення. І люди підписували бумаги під фізичним тиском.
Кати брехали нашим бранцям про події в Україні. Правду дізнавалися випадково від їхніх зеків, яких також там утримували.
Було багато дезінформації з їхнього боку, що там вже все мав захватили.
Витримати неволю прикордоннику допомогли думки про рідних.
Головне – це морально не зламатися. Я знав, що мене чекають, і тримався.
Дружина В'ячеслава з восьмирічним сином зуміла вибратися з оточеного Маріуполя і переїхати до закарпатського Мукачева, де чоловік і що з ним дізналася лише через півроку від звільненого з полону побратима.
Бо чоловік йому там на якійсь тканині написав мій номер, він там десь то сховав. І коли його обміняли, він подзвонив мені і сказав, що він там в Свердловській тій колонії.
В'ячеслав вирвався із пекла ворожих в'язниць лише у лютому цього року під час великого обміну військовополонених. Схуд на 26 кілограмів. Тепер відновлює здоров'я і служить у Мукачівському прикордонному загоні.
Я поки що вважаю, що хоч щось зроблю тут, как би, пусть не на передовій, але тут я гарний водій, тож працюємо тут.
У новому місті сім'я орендує квартиру. Син ходить до школи, а дружина працює. Їхню квартиру в Маріуполі знищив ворог. Від попереднього життя залишилися лише спогади. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Світло в українців сьогодні знову буде за графіком. Причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів внаслідок масованої ракетно-дронової атаки, яку російські війська здійснили в неділю. Нині графіки погодинних відключень електроенергії діятимуть з 6 ранку до 22:00, повідомляють в Укренерго. Розклад відключень за конкретною адресою доступний на сайті або офіційних сторінках оператора розподілу. 10 нових маршрутів на зимовий сезон презентувало керівництво Укрзалізниці. 5 з них у напрямку Карпат з Кривого Рогу, Дніпра, Полтави, Харкова та Кременчука. Крім цього, Харків та Дніпро поєднає новий регіональний поїзд. Ще два маршрути за пікових навантажень будуть подовжені із Запоріжжя до Рахова та з Одеси до Харкова. З 15 грудня Укрзалізниця також обіцяє запустити 3 міжнародні рейси з Києва до Будапешта та Братислави, а також між Варшавою і Львовом.
Українська у Ватикані. У тамтешніх музеях з'явилося 8 українськомовних аудіогідів. Вони унікальні. Записано 19 годин тексту, який озвучили відомі українці, артисти, телеведучі, спортсмени. Роботи з озвучення були непростими, переривалися повітряними тривогами та знеструмленнями в Києві, зазначила перша леді Олена Зеленська, яка взяла участь у відкритті українськомовних аудіогідів. І додала, що вони насамперед для наших співвітчизників, які опинилися за кордоном на непростому шляху. Загалом в 50 країнах світу вже працюють 93 українські аудіогіди.